Всіх вітаю, шановне панство. Пропоную вашій увазі гарний Ланос. Свіжий рік, дві тисячі чотирнадцятий рік, газ, бензин, склопідйомники, газ четверте покоління, гідроусилитель, е, кондиціонер, все заправлене, все працює, холодить, грубо дує теж гарячим. Е, підігрів е, зеркал е, з поворотниками, бачите, в Ланоса нові ці ось стоять. Е, що я ще не сказав? Обігрів заднього скла, сигналізація. І даже навіть багажник відкривається з пульта, дивіться, я зараз покажу вам. Хоп, бачите, відкрився. Так що так, зараз підемо в салон, покажу вам. Все в рідній фарбі, диски на чотирнадцять титанові, дивіться, які гарнесенькі. Резина літня стоїть, зими немає. Відкриваємо. Так, що у нас тут? Сідаємо в салончик. Так, склопідйомники я вам говорив, зараз включимо запалення. Е, Включаємо запалення, бачите, теж спідометр новенький, тахометри, спідометри. Все нове вже, торпеда то есть новенька. Магнітола теж нова, навіть пульт працює, хочу вам продемонструвати, дивіться, бачите, не брешу. Ось тихіше робить, бачите? Все, зробили тихіше. Кондиціонер, все робоче заправлений, працює, це підігрів заднього скла і зеркал бокових. Склопідйомники, от дивіться, все працює, все працює. Заводимо, зараз заведемо, я вам покажу. От, е, машинка заводиться чітко. Ручничок три щелчка, дивіться, показую вам, щоб ви бачили. Раз, два, три. Все. Машина нікуди не їде. Так, що тут ще? Руль у нас шкірою обтянутий, коректор фар, противотуманки, все працює. Машина в заряді, як скажеться. Для Ланоса це комплектація жирна, навіть руль. Серво, бачите, дивіться, серво руль, я ще такого Ланоса не бачив. Опа, навіть руль контролюється. Виставляється по, на виліт і як вам там по рівню. Е, машинка вся в чехлах. дві тисячі чотирнадцятий рік, повністю в заряді, газ четверте покоління, воно, бачите, горить, воно нове, новесеньке. Е, подогріви сидінь передніх, це теж круто. Так що так, е, машина в рідній фарбі. Е, обійду вокруг машини, вам покажу, щоб ви переконалися, що машинка в ідеальному стані. І все хоче три вісімсот п'ятдесят. Я власник по техпаспорту, дивіться, все, нова рішоточка, фарки чистенькі, не жовті, не мутні, противотуманочки новенькі стоять. Е, машина по колу не фарбована, скло цілесеньке, все працює, дворнички, от, все цілесеньке. Ззаді я вам покажу ще зад виду, ззаді. Все це, бачите, все працює, диму нема, пару немає. Зараз одну секунду ще відкрию вам двигун, покажу, що масло не супонить, не димить.
І також відкрив капот, акумулятор новесенький, масло я замінив, е, гідропідсилювач, е, тосол я залив новий, кондиціонер я заправив, працює без питань. Ось до радіатори. Відкрию зараз масло, вам покажу, щоб ви переконали, що не супонить, не димить. Ближче вам, дивіться, бачите? Дивіться. Немає ні диму, нічого. Моторчик, рідний пробіг сто шістдесят тисяч. Зараз. Так. Е. І ще відкрию вам щуп, ось, щоб ви бачили, дивіться. Бачите, теж нема нічого. Ні диму. Я мотор спеціально не мив, щоб люди бачили, а то приїжджають, кажуть, що то намитий мотор, чистенький, типу, хочеш наїбати нас. Ні. Я мотор не мию, він чистесенький, е, грязний, але я помитий, де блистіти, щоб люди бачили, що масло потьоки ніде немає. Ось такий стан автомобіля. Подивіться, ще раз покажу вам. Гарненький автомобільчик на титанових дисках на чотирнадцять. Диски, е, е, між прочим, я віддав за них почти триста доларів з резиною. Так що три вісімсот п'ятдесят, я номер телефона вкажу під відео чи над відео. І пишіть в коментарях, кому цікаво, я власник по техпаспорту. Знімається, переформляється. Ручничок навіть в ідеалі, ось працює машина. Ну, гарний стан, гарний, нема що сказати. Автомобіль крутий. три вісімсот п'ятдесят з торгом. Любий вид переоформлення. Всім гарного дня, чекаю від вас дзвінків і смс-ок. До побачення.